Прозвучала пісня на музику Вовка, слова Кособлик «Мати моя Україно» у виконанні народного ансамблю народної музики «Мальви», керівник Любов Паніщева.
Ніщо так не може надихати людину, як пісня.
Пісні плекав народ з великою любов'ю, і це має свої результати.
Великі творчі здобутки народу визнав світ, належно оцінив і засвідчив свою пошану.
Послухати та оцінити пісню Злотника на слова Вратарьова «Музика рідного дому» запрошує колектив ансамблю «Мальви».
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, як зерза, Дніпрова хвиля синя, дзвенить немов струна, для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Десь там за небо краєм країни, наче рай, але для мене раєм залишиться мій край. Дарує горобина рубіни край вікна, для мати Україно, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене, жде мене, жде мене.
Доля жінки в усі часи змальовувалась художниками, оспівувалась в піснях, майстерно описувалась письменниками та поетами. У творах Тараса Григоровича Шевченка доля жінки займає важливе місце. Вірші Тараса Шевченка «Маленькій Мар'яні» та «Нащо мені чорні брови» читають Неля Друзяка та Аня Христенко.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини. Дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ані карі оченята, умиті сльозою. Ані серце твоє тихе, добре і дівоче не заступить, не закриє неситії очі. Найдуть злії та й окрадуть, і тебе, убогу, кинуть в пекло. Замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, нерозвитий цвіте. Зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.
Нащо ж мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце В'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує, чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синіє море, чорнявому, зрадливому, на лютиє горе.
Для вас співає жіночий ансамбль ветеранів «Оберіг», керівник Галина Яценко. Музика Байкіна, слова Луценка. Чебреці.
І прожити нам без пісень, панове. Кажуть, в пісні вища правда є. Заспіваєш, різнокольоровим світ із чорно-білого стає. Українська народна пісня "Посилала мене мати".
Посилала мене мати, іди, доню, килим ткати. Я пішла, як ткати килим, та й зустрілася із милим, та й зустрілася із милим. Я пішла, як ткати килим, та й зустрілася із милим, та й зустрілася із милим. Постояла годину, зупинилась на хвилину. Постояти я не спіла, та й година пролетіла, та й година пролетіла.
Нема ладу говорити, треба, мабуть, щось робити. А я йому посміхнулась, та й додому повернулась, та й додому повернулась. А я йому посміхнулась, та й додому повернулась, та й додому повернулась. Дома мати насварила, де ж ти, доню, забарилась? До півночі тебе ждала, де ж той килим, що ти ткала, де ж той килим, що ти ткала? До півночі тебе ждала, де ж той килим, що ти ткала, де ж той килим, що ти ткала? Ой, матусю, моя нене, не варило ні од мене. А що гарний килим мати, я ще завтра піду ткати, я ще завтра піду ткати. А що гарний килим мати, я ще завтра піду ткати, я ще завтра піду ткати.